Так, доброго ранку. Звісно, в кого він добрий, в кого не дуже добрий. Я зараз записую відео, ви каву п'єте. А багато моїх побратимів зараз в окопах, по посадках, по селах. Так що ранок у всіх добрий. Стосовно самої ситуації на фронті, я би сказав, нічого хорошого. Ну, як є. Дуже тяжка ситуація склалася в районі Новоолександровки, тут в район Прогреса, в район Сокола, особливо в район Новоселівки першої, де пацани 68 бригада, вона там ціною надзусиль тримають оборону, бо це дуже важливо. Новоселівка перша — це як Очеретина свого роду. Сюди є район Яснобродівки, Карлівка, Невельського, Красногорівка, Калинове. Сказати, що складно, не дуже складно. Практично на всіх ділянках одна й та сама картина. І бронетехніка, і піхота особливо лізе. І причому нема такого, що або одна бронетехніка, або піхота. Вони і так, і так, і, ну, по-різному. Дуже багато підарських БПЛА всіх типів, і розвідки, блядь, і ударників, які, ну, от яких дуже потерпають наші підрозділи. Це є велика проблема, я за неї окремо скажу. І особлива проблема — це перевага в БК по артилерії, особливо каби, блі. Каби, фаби, як би ти не казав, що ти не говорив, проблема не вирішується ніяким образом. Вирішення проблеми — це засоби ППО і F-16. Ну, проблема глобальна в тому, що ті, хто приймають рішення, не вони, не їхні знайомі, не друзі, не рідні, не були, не є і не будуть на цій війні. Це виконавча влада, кабміни, шмабміни, міністри, эти сраные фунти, блядь, бесполезные. Більша частина правоохоронної системи, там, із них там 3-5% десь на фронті, і то добровольці, нормальні козаки. І судова система. Тобто ті, хто злим роком зараз приймає рішення. І тому в нас немає цього озброєння, яке б мало би бути. Дуже велетенська проблема також на фронті у нас — це відсутність на державному рівні забезпечення БПЛА на 100%. Щоб ви розуміли, хай от не брешуть і не розказують казки, 70% дронів на фронті — це волонтерка, волонтерський рух, люди і Ніяк по-іншому. Брехні про мільйон дронів. Я не знаю, ну хто, ну, вийшла перша особа, блядь, набрехала. Ну, хто ще, а хто ще в країні не бреше? Всі брешуть, да? От всі просто тупо брешуть. Забезпечення ребами, забезпечення, блін, дронами. Як хто крутиться, як хоче. Фонди, комбати ці бігають, шукають. Ну це як бредятина таке, ну просто капець. А ще часть тих, що держава закупа дронів, ну яка держава? Особи, які тимчасово сидять на державних посадах, то вони ще мало того, що вони не літають, їх допилювати, дотачувати треба. Це, блядь, якесь жахіття. З фортифікацією ситуація аналогічна. Що б я не казав, що б я не розказував, блядь. Фрагментарно десь щось почали робити, а глобально 22, 23, 24 рік просрано, блядь, мільярди, мільярди грошей вкрадені, винні, блядь. На лобі написано. Через голову адміністрації подставні фірми, блін, крали, блін, виділялись кошти яким Кабміном, Шмигалям, блін. Де роботи? Немає. Хто підписував акти, не підписував акти, блядь. Це не оборонні споруди, це насрато. А більша частина вже на території зайнятої ворогом. Отам в районі Новоолександровки я ще знімав тоді, кажу, блядь, ну хто, куди ви робите? Такі гроші вгепали, відкриті окопи ті серед поля, блядь. Тепер наші їх не займали і підари їх не займали, бо підари в шоці від того, блядь, як можна в тих окопах сидіти. Ну, отака правда війни. І з військовими, блін, проблемами вони є, були і будуть, я не бачу їх поки що вирішення. Фрагментарно в нас щось виходить, і то завдячуючи приватній ініціативі, але дуже велетенська проблема — це наш тил. В тилу, от багато хлопців, хто їздив в відпустки, спілкуємося, блядь, ми вже не відчуваємо себе в себе вдома, у власному тилу. Приїде на автівці, купа мусоров обіцяних цих, блін. Бризговики, блін, і бризговики, машина, при тому, при всьому, що вони не мають вообще ніяких законодавчих прав не збирати, не зупиняти, не перевіряти військових. Це перше. Друге, купа зашкварних роликів в інтернеті, блін, опять же, що за участю військових. От яскравий приклад, вчора кончений петух гамбурзький Коля Тищенко, да, обсос обіцяний, який, блядь, ну реально обсос. З якимись, блядь, обсосами такими самими в Дніпрі напав на військову при дитині, при дружині, бля, заламали руки там, блядь. Ну, це вообще, я думаю, що ця історія має бути продовження. І це все шобло йобло на чолі з петухом Колею. Надо, бля, відклепати так, щоб він, сука, ногами не ходив. Тому що, ну, в цьому суспільстві військовий має вбивати ворога і захищати в цьому суспільстві тільки сам. Тебе, ну, не відчуваєш ти захисту з боку держави, перебуваючи в тилу, взагалі ніяк. Я вже не кажу за повагу. Це зробили все ФСБшні чистки для того, щоб Стан військових звести до стану мусоров. Стосовно самих мусоров, це сама ганебна правоохоронна, природоохоронна, блін, шарашка, яка є в нашій країні, з рейтингом довіри нуль. Вчора виступає їх цей мультяшний персонаж Клименко і розказує: вони ж не навчені, вони ж тільки злочинцями, блядь. З якими злочинцями? Сука, стаття 24 Закону України про Нацполіцію прямо тобі вказує, це імперативна норма, блядь. Захищати державу в складах сил територіальної оборони, виконувати задачі, ті, які виконує сили ТРО. Сили ТРО понесли страшні втрати і не плакали, і поїхали на фронт, хоча це не визначено у профільному законі про основи національного спротиву. Тому ці мінімум 50% мають їхати на фронт. Пацани з Люті і інших бойових підрозділів не зроблять вам рейтинг і за вас не одвоюють, які дійсно рубаються на передку, а ви їх, блядь, ще й поповнять не хочете. І будемо довбати доти, доки ви, сука, не будете отут розказує, що на сході всі побули. Що ви, блядь, були? У Добропіллі в Покровську шаурму чи в Мирнограді жрали, катаєтесь сюди-туди, сука, безполезне. За поїхати на фільтрацію, блядь, з вас жоден ще не поїхав. Щоб фільтрувати населення туди, блядь. Ви до зони бойових дій не приїжджаєте, не брешіть народу, що ви десь були, блядь, і не розказуйте. Шариться по Херсону, це не значить бути в зоні бойових дій. Ну, от таке. І обов'язково цю скалу потрібно доколупати. Ці безполезні правоохоронні органи, від яких користі для держави на даний час ноль, мають пройти горнило фронту. І тільки так, і ніяк іншим. Що ви там поховалися за законом, так у нас Конституція на паузі. Все для фронту, все для перемоги. Блін. Воювати мають всі і в першу чергу визначені у четвертій частині закону України про мобілізацію. Державні органи, правоохоронна система в першу чергу. І ніяк по-другому. Вас, друзі, всіх обняв. Все буде Україна. Слава нації!